Паспорт, будь ласка.
Для чого?
Ви проїжджаєте блокпост.
Так, що?
Провіряємо особу далі.
Згідно чого ви перевіряєте? Ви вправі це робити?
Найкращий автопарфум в Україні.
Юрій, якщо ви зішлетеся на якусь норму закону, якогось будь-якого нормативного акту, яка мене зобов'язує, так як ви говорите, ви проїжджаєте блокпост, і я щось вам зобов'язаний, нема питань, я вам покажу.
Так. Через блокпост проводимо перевірку, перевіряємо осіб.
Ви мене не зрозуміли. Якщо ви зішлетеся на якусь норму закону, стаття, яка?
Згідно закону України про національну поліцію. Стаття, згідно стаття 30.
130?
Ні, 130, не з 30.
30 стаття?
Перевірка.
Ну, для цього мають бути якісь підстави, напевно. 30-та явно не перевірка осіб, нема такого в 30 статті. Ваша задача явно не ПДР і не лінія ПДР. Ваша задача це, як ж кажу, в когось гуску вкрали, в когось курку зарізали, там самогонщики варять самогонку, там, може, якісь наркомани ширку варять, розумієте? Оце ваша лінія служби, несення служби. Ну, явно не лінія дороги.